Ігор – професійний водій. Свою кар'єру починав ще коли дев'яносто п'ятий був по три гривні. Зараз, аби працювати у звичайному режимі, доводиться у прямому сенсі розкошелитися.
Гривен сто пятьдесят в день уходит. <laughs> Если поехать в село, то все можно и на пятьсот, и на шестьсот, и, и больше. Ездить будет, даже если будет и по двадцать, и по тридцать гривен. Все равно будет ездить, потому что без машины, как без ног.
Зі знаряддя праці авто потроху перетворюється на розкіш. Ціни на А З С вже сягнули вісімнадцяти гривень за літр. Ті, кому залізний кінь не потрібен для роботи, потроху пересідають на громадський транспорт. Ті ж, хто без коліс ніяк не може, беруться за голову. Ціни на бензин в Україні напряму залежать від курсу долара.
В структуре стоимости закупочная стоимость по импорту плюс налоги составляет порядка восьмидесяти пяти процентов. То есть восемьдесят пять процентов это валютная составляющая в цене каждого литра нефтепродуктов в Украине.
На роздрібну торгівлю пальним сьогодні впливають чотири чинники, кажуть експерти. Падіння нафти на світовому ринку і скорочення попиту на неї суттєво знижують вартість пального.
одной двадцати двух гривен за доллар. То есть что у нас проблемы нефтяной отрасли.
Так відбувається у Європі і Сполучених Штатах Америки. Однак в Україні це компенсують високий курс долара і високі податки, які чомусь встановлені в євро і також валютні.
Стоимость топлива, по сути, сравнялась с объемом налогов в цене бензина. Топливо подешевело, а налоги выросли. Соответственно, сегодня государство получает столько же, сколько Саудовская Аравия, продавая нам, нам нефть или нефтепродукты. Сегодня акцизный сбор уже четыре тысячи гривен. А это гривна пятьдесят в каждом литре лишнее.
Така ситуація буде доти, доки акцизний збір в Україні буде валютним, або ж Україна сама не почне розбудовувати власну нафтовидобувну галузь. Сьогодні ми виробляємо лише двадцять відсотків власної нафти. І це при тому, що частина родовищ двох державних гігантів «Укрнафти» і «Укргазвидобування» передані в оренду, де не зовсім зацікавлені у їхній розбудові. Яна Курченко, Артем Котасов, Максим Шаргородський. Соціальна країна.